Вас вітає симуляційний центр Запорізького державного медичного університету. Ми раді представити вам цикл клінічних випадків за напрямками терапія, педіатрія, акушерство та гінекологія, хірургія та неврологія з використанням новітньої сучасної програми віртуального симулятора пацієнта Body Interact.
Цукровий діабет займає провідне місце в структурі ендокринологічної патології дитячого віку. І тому лікарю-педіатру дуже важливо не тільки вміти діагностувати дане захворювання, але й знати ті симптоми та лабораторні зміни, які виникають при коматозних станах при цукровому діабеті для своєчасного виявлення цих симптомів та діагностики невідкладного стану і адекватного надання невідкладної допомоги. Тому сьогодні ми з вами розглянемо один із випадків невідкладного стану, який розвинувся у дитини, хворої на цукровий діабет. І так, ми починаємо. Є дитина Грегорі, якому одинадцять років, і він почав відчувати біль нещодавно в області живота, що супроводжується блювотою. Але сьогодні батько його помітив, що він дуже ослаб, і негайно привіз Грегорі до відділення екстреної медичної допомоги для дітей. І так, хлопчик надійшов до відділення екстреної допомоги через біль у животі і блювоти тривалістю два дні. І нам необхідно визначитися з діагнозом і надати невідкладну допомогу. І так, враховуючи, що дитина є в важкому стані і вона потрапила до відділення екстреної допомоги, нам необхідно провести моніторинг його вітальних функцій. Для цього ми вмикаємо артеріальний тиск визначення, Е К Г-моніторинг, насичення крові киснем, частоту пульсу, частота дихання і температуру тіла. Це все виводиться на монітор, і як ви бачите, що у дитини є тахікардія, є помірна задишка, сатурація кисню є в нормі і артеріальний тиск в нормі. Але при визначенні рівня глюкози ми бачимо, що рівень глюкози підвищений майже в п'ять разів по відношенню до нормативних показників. Тому ми продовжуємо.
Також, враховуючи важкість стану дитини, нам необхідно для надання допомоги поставити йому периферичний катетер внутрішньовенний, для того, щоб ми могли вводити йому медикаменти. І в подальшому ми проводимо з'ясовування особливостей захворювання, ми встановлюємо контакт з дитиною, для чого ми запитуємо, як він себе почувається, і дитина скаржиться на біль в животі. В подальшому ми працюємо з батьком, ми уточнюємо анамнез захворювання і бачимо, що дитина протягом двох днів погіршився його стан, уточнюємо його скарги. Окрім болі, болю в животі, він скаржиться на головні болі. Нас цікавить буде, враховуючи показники глюкози, чи змінювалась його вага останнім часом. І на що батько повідомив, що за останні, за останні кілька тижнів він втратив близько три кілограми, і стан діурезу. І на що є дані, що дитина мочиться частіше, аніж зазвичай. Далі ми переходимо до фізикального огляду дитини. Нам необхідно оглянути дихальні шляхи. Під час огляду було встановлено фруктовий запах у пацієнта, що свідчить про наявність запаху ацетону у повітрі, який видихається. Наступним етапом огляду є визначення стану дихальної системи. Враховуючи, що у дитини є задишка, ми проводимо аускультацію легень. І при аускультації у дитини встановлено шумне глибоке дихання, але немає хрипів. Далі ми переходимо до стану серцево-судинної системи. Нам необхідно визначити наповнення пульсу, характеристику пульсу. І при пальпації пульсу встановлено, що є сильна амплітуда і ритм регулярний, тобто порушення серцевого ритму немає. І е, визначаємо час наповнення капілярів. Час наповнення капілярів складає чотири секунди, що перевищує норму. Норму для дитини складає до двох секунд, і це може свідчити, у дитини розвинувся гіповолемічний стан на тлі дегідратації, тому що у дитини була тривала блювота. Враховуючи, що у дитини є ознаки гіповолемії, нам необхідно їй надати невідкладну допомогу для провести нормалізацію об'єму циркулюючої крові. Для цього ми будемо використовувати болюсне введення натрію хлориду.
У дозуванні, перше дозування буде двадцять мілілітрів на кілограм внутрішньовенна болюсна для стабілізації об'єму циркулюючої крові. Далі ми продовжуємо огляд дитини. Ми визначаємо, чи є у дитини порушення функцій, а саме ми визначаємо зіничний рефлекс. Ми бачимо, що є реакція зіниць на світло. І обов'язково ми визначаємо стан свідомості за шкалою Глазго. І ми бачимо, що загальний результат за шкалою Глазго є тринадцять балів, і це свідчить, що у дитини є помірна загальмованість, тобто є ознаки порушення свідомості. І також, враховуючи скарги на біль в животі, ми проводимо пальпацію органів черевної порожнини. При пальпації визначається дифузний біль у животі, але відсутнє захисне напруження м'язів і немає ознак подразнення очеревини. Тобто, таким чином ми змогли виключити гостру хірургічну патологію у дитини на даний момент. Далі ми переходимо до лабораторного дослідження. Обов'язково нам необхідно визначити, провести розгорнутий аналіз крові. За результатами розгорнутого аналізу крові у дитини визначено підвищення рівня лейкоцитів за рахунок нейтрофільозу, що може бути реакцією, як стресовою реакцією, а також, окрім цього, визначено підвищення рівня тромбоцитів, підвищення рівня гемоглобіну і збільшення гематокриту. Це також вказує на ознаки гіповолемії у дитини. Тому, враховуючи, що у дитини є ознаки важкої дегідратації, нам необхідно повторно провести корекцію О Ц К, тобто ми повторно будемо вводити болюсно розчин натрію хлориду нуль цілих дев'ять десятих відсотка в той же до-, в тому ж дозуванні двадцять мілілітрів на кілограм маси тіла. Далі ми продовжуємо лабораторні дослідження дитини. Нам обов'язково необхідно визначити гази артеріальної крові. І за показниками газів артеріальної крові ми бачимо, що у дитини є зниження P H крові, критичне, нижче вікових показників, є зниження основ. Також ми бачимо, що підвищена аніонна різниця, яка в нормі дорівнює близько нулю, Ми бачимо збільшення лактату і зниження парціального тиску вуглекислого газу. Все це свідчить про наявність у дитини метаболічного ацидозу. Окрім того, збільшення лактату у дитини може свідчити про розвиток гіповолемії. Тому ми далі продовжуємо. Враховуючи, що у дитини є метаболічний ацидоз, нам і є загроза гіпоксії, є задишка, нам необхідно дитині додатково призначити кисень у вигляді назальних канюль. Ну, в дозі ми призначимо два літра за хвилину. І також, враховуючи, що ми виключили хірургічну патологію, але є скарги на біль в животі, ми можемо дитині ввести знеболювачні препарати у вигляді парацетамолу, внутрішньовенно болісно, вікові дозування віковому. І продовжуємо лабораторне дослідження дитини. Додатково нам потрібно визначити біохімію крові. І за показниками біохімії крові ми бачимо, що у дитини є гіперглікемія. І також нас цікавить рівень електролітів, тобто рівень натрію і калію буде в нормі, у дитини є в нормі, і є підвищення осмолярності, але це відбувається за рахунок збільшення глюкози. Далі ми визначаємо лабораторно ще аналіз сечі проводимо. І ми бачимо, що в сечі також є позитивна глюкоза і кетонові тіла, що вказує на розвиток кетоацидозу. І додатково ми ще визначаємо гази венозної крові. І також ми бачимо, що є ознаки метаболічного ацидозу за результатами проведеного аналізу. Враховуючи, що у дитини є гіперглікемія виражена, нам необхідно провести її корекцію. З цією метою ми будемо вводити препарат інсулін. Ми його будемо вводити внутрішньовенно крапельно у дозуванні нуль цілих одна десята одиниця на кілограм на годину. Після введення інсуліну ми перевіряємо рівень цукру у дитини.
Щ- ру- е, Цукор з- ще зависокий, але потрібен час для того, щоб подіяв інсулін. І ми бачимо, що є поступове зниження рівня е, глюкози. І на цьому е, перший етап допомоги, невідкладної допомоги, завершується, тому що дитина в подальшому потребує е, додаткового спостереження. І ми переходимо вже до формулю- формулювання е, діагнозу. І так, е, найвірогідніший діагноз у даної дитини є діабетичний кетоацидоз з гіповолемічним шоком. І ми бачимо, що ми виконали усі, е, ми, ми виконали у- усі необхідні заходи е, і з діагностики, з фізикального огляду і лікування е, даної дитини. Але е, також є даний пацієнт, е, у нього проводилось лікування згідно американського протоколу. А якщо брати до уваги українські протоколи надання не- невідкладної допомоги, то через годину після введення інфузії фізіологічного розчину е, потрібно додатково визначити е, P H крові. І якщо зберігається важкий метаболічний ацидоз, такій дитині необхідно додатково ввести чотирьохвідсотковий розчин бікарбонату натрію для лікування даного е, стану. І також ми кожну годину повинні контролювати рівень глюкози. Е, Ми кожні дві години контролюємо рівень електроліту і при порушенні е, рівня калію, при його зниженні, додатково також ще вводимо препарати калію. Таким чином, завдяки інтерактивній програмі Body Interact е, ми з вами змогли розібрати віртуального пацієнта, хворого на цукровий діабет, у якого розвився невідкладний стан діабетичний е, кетоацидоз. Завдяки новітній програмі е, ви зможете удосконалити свої знання е, з діагностики даного стану, е, також удосконалити свої практичні навички з обстеження е, даного пацієнту і, і проведення додаткових е, лабораторних досліджень і призначення невідкладної допомоги.